Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, будь ласка, скажіть, якщо людина закодована, то як приймати святе причастя?
Ну а причастя то що, весілля чи що? То велике таїнство, де людина приймає тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Таке вчення християнське. Казав Христос: споживайте це на спомин про мене. Там нема алкоголю. Ви що думаєте, що ну, якщо навіть робиться причастя на вині, то те вино не є, знаєте, алкогольне, воно все розводиться водичкою і в літургії під час євхаристійного канону перетворюється образно в кров і тіло Господнє. Тому можна споживати. У мене є люди також по селах, які, які мають, мали такі проблеми, але споживають, причащаються, все в них добре, гарні господарі, гарні люди, гарні парафіяни. Тому не видумуйте, не видумуйте, а йдіть до причастя. Все, з Богом. Головне, кайтеся.